Є. Наступне. Розгляд клопотання П П «Проект БУД» щодо укладання угоди на проведення пошуково-розвідувальних робіт на земельній ділянці загальною площею один гектар за межами населеного пункту села Розвадів, буріння пошуково-розвідувальної свердловини номер чотирнадцять Рудниківська. Значить, ви пам'ятаєте, що в нас проводилося буріння навесні. Значить, були певні, скажімо так, негаразди, питання, проведення громадські обговорення. Ви чули, що треба той газ, що в нас є, викачати. Фактично вони з тої свердловини, що вони створили, вони вже ведуть газопровід до Рудник, щоб викачати з тої, що вони бурили тут ближче до села. І тепер є ще одна свердловина, вона називається Рудниківська чотирнадцять. Вони так само хочуть пробурити і так само звідти викачувати газ. Тому, розглянувши клопотання директора П П «Проект БУД» Степана Козицького від сімнадцятого серпня двадцять третього року номер сімнадцять нуль вісім двадцять три про укладання угоди на проведення пошуково-розвідувальних робіт на земельній ділянці загальною площею один гектар за межами населеного пункту села Розвадів Стрийського району Львівської області шляхом буріння пошуково-розвідувальної свердловини номер чотирнадцять Рудниківська з подальшим видобуванням вуглеводнів відповідно до спеціального дозволу на користування надрами номер сорок шість дев'яносто від четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, керуючись статтею дванадцять дев'яносто сім Земельного кодексу України, пунктом тридцять четвертим статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування, сільська рада вирішила укласти угоду на проведення пошуково-розвідувальних робіт на земельній ділянці загальною площею один гектар, яка знаходиться в межах земельної ділянки з кадастровим номером сорок шість двадцять три нуль вісім шістдесят вісім два нуль нуль п'ять три нуль дванадцять сімдесят сім за межами населеного пункту села Розвадів Стрийської району Львівської області шляхом буріння пошуково-розвідувальної свердловини номер чотирнадцять Рудниківська з подальшим видобуванням вуглеводнів відповідно до спеціального дозволу на користування надрами номер сорок шість дев'яносто від четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Хочу сказати, що вони за собою там, де вони бурили, вони то прибирають, потім так само забирають. І мусимо розглянути питання щодо вкладання даної угоди, тому що вони так само відшкодовують потім збитки заподіяні на тому, що вони нищать верхній ґрунт, тобто там є земля як фермерська, тобто як пайовиків, які здали в оренду, так і земля комунальної власності наша. Але хто був останній раз на тих громадських слуханнях у нас тут в Народному домі, ми чули спеціалістів, що той газ Розвадів треба просто викачати, щоб він не тиснув далі на, на саме село.
Розвадівський. А що розвадівські депутати кажуть? Ваша думка?
Так, що розвадівські депутати кажуть? Давайте будемо так говорити, бо то слухання розвадівські, знаєте, тобто ми пісочні не маємо тих проблем.
Ваша думка. Так.
Щоб не виглядало такого, що Пісочна підтримує, а Розвадів, ну,
Ну,
Ваша Ви тут живете, що
Другу сесію у вас буде.
То ви кажіть, хай розвадівські депутати скажуть
люди?
Дивіться, зараз вони, вони добурили ту свердловину, що була.
свою думку.
Коли добурили, вже такого, скажімо так, вулканів тих всяких не було в Розвадові. Кидають вони зараз трубу і будуть викачувати з тої свердловини, що робили. Поле там, скільки там виходить, з кілометр одна від другої, так?
Менше. Але то туди до сторону Надітич.
Менше. Але то вже йде більше до Надітичу сторону.
Я розумію, нормально, громадські слухання, навіть що
Не до Розвадова, а більше до Надітич. Ту клітку так само мають сверлити і той газ викачувати.
та є, та червона.
Дозвіл вони мають всі дозвола ще від п'ятнадцятого року, тому я, наприклад, не бачу якихось, ну, щоб не давати дозволу.
Твоя думка, ти Розвадові живеш. Депутати Розваду, ваша думка?
Вони все рівно то зроблять так чи так.
Ми голосуємо, як скажуть депутати Розвадова.
Ну, дивіться, перше питання, земельна комісія утрималася, у нас не, ви... не виникло думки такої однозначної, і тому комісії нема пропозиції, утрималися, скажімо, члени земельної комісії.
Утримались, ясно.
Всі переживають взяти на себе відповідальність.
Друге, прошу.
Взяти на себе відповідальність.
Ні, то просто нас люди не зрозуміють.
Ну, я кажу, як голова земельної комісії, що, що ми на комісії розглянули, як розглянули?
Роман Михайлович, ви землепорядник по Розвадові купа років. Ваша думка.
Моя думка, яка є, просто розумієте, ви чи укладете угоду, чи не укладете, бо зараз видобування отих якраз вуглеводнів, воно йде фактично без погодження сільською радою. Нас ніхто дозволу не питає, вони роблять то просто.
А на що ми тоді маємо голосувати зараз?
То
Ну, то ви чомусь голосуєте?
Ні, ні, є дев'яносто
зараз, зараз я вам скажу чому.
Йде мова про укладання угоди,
сьома стаття передбачає.
Чуєте, мова йде тільки,
що вони нам, вони нам компенсують за
Вони потім поприбирали, вони і так
мова
використання земель.
А
йде за
Розумієте?
якщо ми не укладемо рішення, вони
відшкодування за угоду, за ту за відшкодування. Що воно полягає? Ми колись вже таке мали Сільгоспхімія, що будувала ту, пам'ятаєте, Зет Галичина.
У нас не підприємки Розвадові люди не зрозуміють.
Ми не давали дозволу, ми не уклали, не уклали пайової участі, ну ми втратили десь мільйон двісті ми втратили. Розумієте, бо тоді,
Йде мова не про те, що ми даємо дозвіл, щоб вони бурили. Вони дозвіл на буріння мають.
то ні, просто на відшкодування воно йде, але кажу просто так чи так, воно просто вам відшкодують чи ні.
Земельна комісія утрималась. Добре, я почула.
Так. Ну, я кажу,
Я вам кажу просто,
А що,
дев'яносто сьома стаття
яка
Олена, що?
передбачає погодження органів місцевого
Що там? Зараз?
Я підтримую.
самоврядування на
Нас люди просто
Все, тоді,
проєктно-пошукові роботи.
не зрозуміють.
все, я, я теж розвалю.
Це передбачається. Тобто має бути погодження органу місцевого самоврядування.
Я на сесії наразі
Ну, я не знаю, як ви практично забороните їм бурувати.
Ми не забороняємо, але я кажу, що ну, комісія утрималася. І, ну, фактично то є досить, досить, скажімо, таке питання, вже ще не, ще не
Тут стоїть. Може не зараз, а час якось.
чутливе.
голосували, ще на сесії не було воно, а вже полегоньку резонанс йде. І десь
Ну, я вам скажу більше, дивіться, якщо вони загнали сюди техніку, вони пробурили одну свердловину і від неї тягнуть трубу, щоб з неї викачати до рудник. І збоку знову ж таки є розробка, є документи на дозвіл, що другу свердловину мають підключити так само до тої труби, то вони не поїдуть на другий рік знову робити. Вони викачують зараз один, просверлять все рівно і підключать до другої. Але друге питання, що, з чим ми потім лишимося тут?
Кажу, п'ять-шість років вони викачують свердловину десь в середньому.
Розумієте?
Ну, то може не цього року, тому що
Про що йде мова?
Ні, вона і довго може ходити.
то воно ж живе кожен рік.
Ніхто не знав, що таке, що ми сидимо на вулкані в Розвадові. Хто знав? Ніхто не знав.
Але вони кажуть, що треба викачати, бо то бомба, бомба сповільнює Дії.
Вони прийшли, почали, вони почали бурити. Почали бурити, причому висновок є, він лежить в мене на столі, і вчені не дійшли висновку, що це за рахунок тої свердловини в нас таке сталося. Тому що той газ, що добувають за з правої сторони Дністра, він без запаху, без е, вигляду і так далі. А то, що в Розвадові смерділо болотним газом і булькало.
Ну, той Розвадові шістдесят метрів, а той п'ятсот дев'яносто глибина.
Ну, але крім того, я так розумію, що були залучені ще якісь інвестиції для нашої
Ну, дивіться, вони вже в садочок, наприклад, вони купили май- дитячий майданчик на сто двадцять тисяч.
За ту першу свердловину.
Зараз вони на сто п'ятдесят тисяч купують крісла в Розвадівську школу, в актовий зал.
Скажіть, вони людям взагалі е, відшкодували ті, що там будинок когось улетів?
чотири мільйони, так.
Як би не крутити, нам газу треба.
Ну, відшкодовували одній частині, та, що постраждала.
Дивіться, шановні депутати, В принципі, тут не йде мова.
Як пояснювати іншій частині? Ну,
Ми десь, може, і розуміємо, що дійсно є допомога, є потреба в тому. Тут ми говоримо зараз не про це, ми зараз говоримо про, е, скажімо, наслідки нашого сьогоднішнього, наприклад, голосування. Тобто, однозначно, десь, напевне, жителі села, ну, неправильно можуть зрозуміти,
Ми і так наслухалися, що ми взяли не знати, які капзи за то, і взагалі, і взагалі.
Я кожен день.
І мені кричали, а ти би хотіла би тобі тако під хатою бурлило. Ну, тому я, я не знаю.
Є
Не треба переконувати, ставте на
Нас просто люди
Ні, ні, може, може, то десь якось інакше зробити.
голосування, є думка депутатів Розвадова, і все. Я не бачу тут жодної
Поки що, може, не зараз.
Богдан Романович, ви розумієте? Заборонити бурувати ми не маємо права.
Я розумію. Але, але
Вони мають всі дозволи ще з п'ятнадцятого року, це не було об'єднаної громади, це було за межами населеного пункту.
Ми їм не забороняємо. Ми їм не забороняємо. Якщо вони мають таке право, хай бурують. Але депутати не беруть на себе відповідальність. Якщо розвадівські депутати не беруть на себе відповідальність, чому ми маємо брати на себе пісоцькі депутати? Розумієте?
Тільки Пісоцький тут є.
Ну, я, роз- я так кажу, ну ви мовчите, то я тоді говорю, знаєте.
Але справа в тому, що такі свердловини бурили і в Державі, і зараз в Черниці будуть бурити так само такі свердловини.
Я, розумієте, я, я,
Я ще раз кажу, йде мова за буріння і так далі. Можливо, дійсно технологічно воно вже ще може і краще.
Розвадові, Розвадові бурують другу, а вас в Черниці буде три.
Йде мова за
Ну, буду булькати.
Ну,
Не знаю.
Це так само з п'ятнадцятого
Але
Ми так само скажемо на розгляд
Богдане, бо гроші підуть.
по папка документів.
Мільйон кожен рік.
Державі є двадцять сім
Та ні, але я не за то кажу, ті мова, що вони відшкодовують.
Є скандальна ситуація.
Давайте голосуємо.
А є якийсь алгоритм запобіжний захід?
Може, ні, ну, шановні, можна, якось скажу, чекай, чекай, Роман, може пропозицію, я даю пропозицію, може дати десь Більше розуму, ну, офіційно оголосити, що буде розгляд на наступній сесії десь це питання.
Може, ще з людьми
Розумієте, щоб не виглядало, що ми самі це прийняли, а люди того не знають. Може десь дати інформацію більше, щоб люди розуміли, що буде розглядатися це питання.
Сільська рада є, є коментарі, але чомусь тих, що казали, що сьогодні прийдуть, немає нікого.
А що мали прийти на сесію? А, а де було?
Кульчаківська, Кульчаківська, так.
В групі Розвадівська громада все
Ну, не наша.
Давайте зробимо паузу.
Позаштатна кореспондентка в нас є одна.
дев'ятнадцятого жовтня, як у нас буде сесія, давайте ми десь постараємося трошки дати більше інформації, що буде це питання розглядатися. Хто має бажання, пропозиції, хай прийдуть на сесію, то і все. Ми тоді поспілкуємося і тоді. Ну десь так, щоб, розумієте.
Не то, що там відмовляти.
Наше погодження це тільки для укладання угоди. Щоб ми просто офіційно мали, щоб могли угоду зробити, щоб зайти гроші.
Так, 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 так вони підуть будуть робити.
У нас мається на увазі угода, вони починають бурити і мають відшкодувати нам ті заподіяні збитки на території. Тобто, що вони проклали дорогу, що вони фермеру зіпсували врожай, розумієте, що вони заїхали на нашу комунальну власність і перелили на ту дорогу. Вони готові співпрацювати, готові дати кошти. Рудники скористалися, що церкву перекрили.
Зрозуміло. Ну давайте прислухаємося, хай буде на жовтень, тоді так як Роман Романович
Пане Голово, давайте перенесемо то на сесію.
Є пропозиція голови земельної комісії, значить, дати, ну, скажімо так, оголошення на ну, на про те, що компанія «Проект Буд» має намір продовжувати буріння свердловини чотирнадцята Рудниківська і перенести дане питання на
Сільській раді проінформувати, що буде розгляд даного питання на наступний.
Ознайомити, ознайомити там.
Добре, прошу голосувати про перенесення даного питання на наступну сесію.
Сидор Роман.
За.
Боднар Іванка. Болихан Тетяна. За. Бурмас Роман. Волокович Олег. Гриця Роман. Дудка Зоряна. Кос Богдан.
За.
Матвіїшин Володимир.
За.
Мелешко Роман. Богуновська Христина. Процишин Ігор. Пушкар Андрій. Шевко Олександр. дванадцять за. Рішення прийнято.
Дякую.